Доброго дня! Вітаємо у студії інформаційного видання "Вичерпно". Вже стало такою доброю традицією зустрічі із представниками Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Цього разу до нас для розмови завітав голова курсантського студентського самоврядування інституту, третьокурсник факультету пожежної безпеки Олександр Гергель. Доброго дня, Олександре.
Доброго дня.
Олександр, розкажіть, будь ласка, про роль курсантського студентського самоврядування у житті навчального закладу.
Курсантсько-студентське самоврядування відіграє дуже важливу роль в житті навчального закладу, в ролі посередника. Ми являємося
Своєрідно.
своєрідним ланцюгом співпраці та допомоги адміністрації, типу, щоб відстоювати та представляти інтереси студентства та курсантства, керівництву навчальному закладу, керівництву міста і вище, вище, вище. Ми, в свою чергу, зобов'язані піклуватись про кожного студента, про кожного курсанта та його потреби. Знаєте, не кожен студент чи курсант на сьогоднішній день може в силу тих чи інших причин, своєї скромності, можливо, в силу того, що він сам з собою не може поборотися, щоб підійти до керівництва з тої чи іншої проблеми. Для цього існуємо ми, самоврядування.
Угу. Ви знаєте ж також, що є новий закон про освіту, згідно з яким наділена організація самоврядування більшими повноваженнями.
Звичайно.
Розкажіть про це конкретніше.
Звичайно, 6 вересня 2015 року вступив новий закон України про вищу освіту, а саме видозмінена та доповнена стаття 40 Закону України про вищу освіту, що стосується саме самоврядування. Вона дуже розширила нам повноваження та надала більше можливостей. Відповідно, на сьогоднішній день самоврядування має більше фінансування, що дозволяє нам в рази збільшити можливості проведення заходів, як патріотичне виховання, так і дозвілля, відвідувати, скажімо так, з більшим об'ємом подарунків дітей серії дитячий кропивнянський будинок, для відмінників організовувати поїздки в музеї як в межах міста, області, так і України. Безпосередньо на сьогоднішній день ми маємо своє приміщення, забезпечене оргтехнікою, інтернетом. Укладена угода між органом студентського самоврядування та адміністрацією навчального закладу, як би не казалося, але згідно нового закону України про вищу освіту, ми вже зробили таку, ми вже виконали, скажімо так, закон України. Те, що від нас вимагають.
Олександр, ви відомий серед місцевої молоді активіст. Розкажіть, як на сьогоднішній день складається співпраця з активом самоврядування вузів Черкащини? Можливо, вони у вас переймають щось позитивне, ви у них щось берете. Розкажіть про це.
Звичайно, на сьогоднішній день я голова Черкаської студентської ради, і щотижня ми проводимо засідання. Ми обмінюємося досвідом заходів, які проведені чи будуть проводитися в кожному вищому навчальному закладі. Методом Колегіального голосування ми виносимо заходи, якщо він цікавий, на рівень міста. Типу, останній це був проведений такий захід саме нашими силами, це благодійний бал на підтримку хворих дітей з ДЦП. Типу, проведений він був в Східноєвропейському університеті з допомогою Черкаського інституту пожежної безпеки, Черкаського національного університету, Черкаського державного технологічного університету. Музику забезпечило нам Черкаське музичне училище імені Гулака Артемовського. Типу, дійсно, що студенти збираються, актив збирається і робить спільну справу.
Тобто я розумію, що ви підтримуєте на початках один одного.
Звичайно, звичайно.
Тобто...
Звичайно, якщо це гарна справа, якщо вона варта, то знаєте, якщо в нас є три безумця, три голови самоврядування вищих навчальних закладів, які бачать того, що воно варто, то всі інші з задоволенням підтримують, оскільки це буде тільки позитивний результат.
Угу. А розкажіть, які перспективи подальшої співпраці із студентством області?
Ну, звичайно, хотілося б налагодити тісну співпрацю з кожним вищим навчальним закладом в області. Дуже велике таке питання, знаєте, турбує мене, ну, от, за студентів, які в цивільних вузах навчаються. Вони 5 років провчилися, по виходу в них немає роботи. Один з стратегічних планів саме Черкаської студентської ради – це забезпечення плідної співпраці та надання їм можливості працевлаштування. Будучи курсантом, я не переймався б за це, але ж не всі в нас курсанти.
Угу. Тобто я вже зрозуміла, що ви класний активіст молодіжний. Дуже частенько бачимо вас організатором акцій. У яких останніх акціях брали участь? Як до цього залучали курсантів навчального закладу, у якому навчаєтесь?
Останній захід – це два заходи у нас припало на 23 травня. <clears throat> Наша команда пожежного інституту приймала участь в богатирських іграх. Самоврядування згуртувало групу підтримку. Майже весь інститут вийшов на підтримку наших хлопців, які здобули перше місце. Після цього, після, знаєте, такої виснажливої підтримки, ми пішли на концерт Олега Вінника безпосередньо 10-го ювілейного конкурсу краси «Княгиня України». До речі, Черкаська студентська рада також приймала часткову участь в організації даного конкурсу.
І курсантів також залучали?
Так, звичайно, звичайно. Всі курсанти, які мали бажання, безкоштовно пішли на даний концерт.
Угу. Тобто ще й дозвілля ви організовуєте.
Звичайно.
Дивіться, Олександр, зараз дуже важливий етап у випускників шкіл і відповідальний період для навчального закладу, в якому ви проходите службу, я так розумію. Що порадите майбутнім абітурієнтам?
Ну, можу дати пораду з особистого прикладу. 3 роки тому, коли я вибирав навчальний заклад, я замислився над тією річчю, що буде через 5 років. Я вибрав вищий навчальний заклад той, який мені по душі, той, де буде можливість 100% працевлаштування. Порада буде наступна, що думайте наперед, думайте про те, що ви хочете. Дивіться на матеріально-технічні бази, дивіться на те, щоб вузи були державні, оскільки згідно постанови Кабміну на сьогоднішній день 50 вищих навчальних закладів попадають під скорочення. Типу, ну, дуже прикро за тих студентів, які провчились там 3-4 роки і на сьогоднішній день можуть опинитися за стінами, і ніхто не поверне їм гроші за навчання, і ні диплому, нічого. Якби, і діти посеред вулиці не залишаться. Тобто потрібно думати на перспективу, на майбутні роки.
Дякуємо вам, Олександре, за цікаву та змістовну розмову. А нашим глядачам нагадуємо, що гостем нашої студії сьогодні був голова курсантсько-студентського самоврядування, курсант Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля Олександр Гергель. До нових зустрічей!
Все найкраще.